Багато ми дійсно замордували молодого талановитого тренера. Да. Володимир Богданович Шаран коментує матч, який щойно завершився. Кіровоградське дербі, Олександрія Зірка. Прошу.
Незважаючи на результати, я не можу сказати, що дуже легка гра для нас була. Але хотілося в першу чергу привітати нашого президента Сергія Анатолійовича, тому що він, напевно, саме більше переживав за цей поєдинок протягом цієї неділі, з яким ми з ним спілкувалися. Я дуже радий, що хлопці зробили йому такий подарунок. А так, в цілому, безумовно, ми знали, як комбінує команда суперника. Ми намагалися, в свою чергу, зіграти більш прагматичний футбол, правильно зіграти в захисті і надіятися на швидкі контратаки. В першому таймі ми могли вирішити долю поєдинку, особливо перших 20 хвилин. Но після забитого м'яча в мене є претензії до наших футболістів, тому що багато браку було. Тут трішки розгубилися, не можу зрозуміти, чому. Навпаки, повинна бути впевненість в своїх силах. І в перерві дуже серйозна розмова була у нас, особливо до Пономаря в мене були дуже серйозні претензії. І людина доказала, що все ж таки він нападник хорошого рівня. А так в цілому всім дуже вдячний хлопцям за самовіддачу. І ми знали одне, що ми фізично сильніші цієї команди. І це доказали на футбольному полі.
Дякую дуже. Ваше запитання. Прошу.
Мені чи здалося, що початок такий, ну і другий тайм взагалі початок особливо, був трошки темп нижчий. І це, я вважаю, це тільки за жари за цієї.
Так, сьогодні дійсно була спека.
Ага.
Ми, в принципі, очікували, але я не очікував, що така спека була, тому що ми бачили навіть після передматчевої розмінки, що хлопці самі говорили, що, ну і, звичайно, трішки не привикли до футбольного поля в першому таймі, хоча ми проводили одне тренування на цьому полі.
Угу. І друге питання.